Добрий день, шановні друзі, це ДніпроАгроКом, всіх вітаємо. Презентуємо до вашої уваги шумоізоляція, обшивка на трактор ЮМЗ. Це на АКЛ. Цей комплект всі дуже хочуть, щоб ми казали ціни. Кажу, ціна. Цей комплект зараз вартує 2400 гривень. Покажу матеріал. Все чітко в розмірах, прошито. Всі отвори. Так, працюємо. Нова пошта. Сад Delivery. Можна замовити. Відправка до 2 години. Якщо ви замовили до 14:00, сьогодні вам відправляємо. Ось це повний комплект. Замовити можна посилання під цим відео. В наступному відео буде на КЛ. Є в достатній кількості. Всі, хто у нас замовляли, всі задоволені. Немає жодної скарги на цей комплект. Так, ціна не маленька, але вам сподобається. Це 100%. Дякуємо, хто з нами, за коментарі, вподобайки. Пишіть, замовляйте, підписуйтесь на канал. У нас вже більше 313 чоловік. Всім дякуємо, хто з нами, за вашу увагу і слава Україні!